Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині ділюся з вами рецептом дуже доброї і смачної страви – деруни із м'ясом. Деруни за цим рецептом получаються смачні, ситні та й ніжні. Усередині така сочна м'ясна начинка. Но дуже добрі. Їх можна подавати або із закладуваними огурками, ну, мариновані я маю на увазі, або помідори, або може зробити якийсь там соус, ото вже ко собі як любить. Робляться дуже легко, не тяжко. Рецепт провірений, так що супокійно можете собі робити. Лишайтеся на каналі та й будемо робити разом. Туй на столі я собі все підготовила, що мені треба для сякої страви. А треба мені такі продукти. Ріпа, картопля, цибуля і чеснок, яйця, мука, сметана. Для м'ясної начинки мені треба м'ясний фарш, у мене фарш індичка. Но май часто я роблю із свинини. Ви можете брати будь-який фарш, який ви любите, який маєте. Може бути говядина, телятина, хоч що, навіть курятина, все буде добре. І то я нараз поклала помолоту цибулю. І кладеться ще суль та й перець за смаком. Першим ділом підготую м'ясну начинку. Тепер кладу туди чорний молотий перець. Нараз посолю. Просто файно все перемішаю. Руками беру і перемішую до однорідності. І все, начинка у мене готова. А тепер подрібнювачом помолю цибулю і чеснок. Ви можете хоч переселувати, чеснок потрощити, як вам май зручно, так робіть. У подрібнювач мечу цибулю і чеснок. І аби ся воно легко перемололо, виливаю туди одно яйце і перебиваю.
Перемолола, получилася така однорідна суміш. І нараз її виливаю у блюдо, де я буду замішувати тісто на деруни. Ріпу, картоплю мені треба нарисилувати на сякому рисиловові. Так, ріпу я порисилувала, а тепер мені треба з неї витиснути лишній сок. Просто так руками беру і витискаю. І як я її витиснула, так нараз кладу у блюдо. Так, тепер цю ріпу нараз перемішую із перемолотою цибулею, аби вона не темніла. Тоді вона не чорніє, коли там покласти цибулю. Сульком витисла соку, сок ізливаю гет, а в самому низу остається крохмаль, просто камера мене не фокусує. І сей крохмаль теж вигортаю у нашу страву. Яйце розколочую вилкою, так маленького просто би се розчинило, і виливаю сюди. Ну, а одно яйце я вже висипала, коли перебивала цибулю з часником. Тепер кладу туди сметану, кладу суль, суль кладеться за смаком, трясу чорний молотий перець, теж за смаком. І файно все перемішую. А тепер кладу туди муки. І перемішую з мукою. Тут муки немного, 2 столові ложки. Ви там вже подивите по тістові, чи покласти 2, чи може комусь треба й 3. То ще залежить від того, яка картопля, наскільки сильно ви її витиснули. Та й так. Так, і все, тісто я перемішала, і все, воно у мене практично готове. Із фаршу роблю собі такі заготовочки. І все роблю руками шарик, а далі їх мало треба приплескати в руках і все. Туди буде має легко жарити. Або можеш просто фарш викладувати і ложкою, як собі хочете. У фандел наливаю олою. І тепер викладаю туди наше тісто. Файно так ложкою розчиняю, розпліскую. Тоже так само розпліскую.
Наверх викладаю м'ясну начинку. Можеш викладувати і лишку, я вже вам казала. Так мало ще там можеш приплескати. І зверху опять викладаю наше тісто. Вже так немного, просто аби файно се закрила та м'ясна начинка і все. Файно, просто прикриваю м'ясо, фарш м'ясний. Воно се робить усе дуже легко, так що ніч не переживайте. І сяк жарю на середньому огньові, аби не був дуже сильний, аби ся могло і м'ясо всередині приготувати пару хвилин до такої рум'яної шкориночки. А далі перевертаю і жарю на другу сторону. Так, поджарилися з одної сторони, а тепер їх акуратно перевертаю на другу сторону. Беру і перевертаю. Дивіться, файненькі, рум'яні. Так, поджарилися з другої сторони, дивіться, які файні рум'яні, і забираю їх геть. У фандел доливаю олою і нараз кладу жарити другий. Викладаю м'ясо і зверху прикриваю тісто. Так вони тут файненько жарять. Так, обертаю їх на другу сторону, акуратно, бо вже ся поджарили.
І жарю на другу сторону. На другий бук, як ми кажемо. Поджарилися з другої сторони і забираю їх теж геть. Дивіться, як вони файно виглядають. І дуже шкода, що камера не передає запаху, як вони файно пахнуть. Я думаю, що ви самі знаєте, як файно пахнуть деруни. Запах просто неймовірний. Зараз вам один розріжу і покажу, які вони всередині. Дивіться, яка там усередині начинка м'ясна, сочна, повністю все приготувало м'ясо. Так що спокійно можете і ви собі робити. Я вам рекомендую.
Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. І я вам лишу посилання, де в мене є ролик просто із самими дерунами. Ми кажемо товшні, там, де я живу. І якщо вам цікаво, можете зайти в коментарі і почитати. І ви побачите дуже багато різних назв, які для вас будуть звучати у перший раз. У кожному селі у нас у Закарпаттю всяка страва називається по-інакшому. Та й взагалі по всій Україні дуже багато є різних страв на всякі товшні, як ми кажемо, деруни, ґуґлі, писали там дуже кийзлики, дуже багато різних назв, такі, які я перший раз читала. Так що переходьте і читайте, і будете знати і ви. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Підписуйтеся на мої канали, посилання буде у описі під відео на мій інстаграм, де ви мені зможете задавати якісь питання, і я вам обов'язково відповім. І ще вам хочу казати, що через пару днів постараюся поділитися з вами рецептом пісних дерунів із грибами. Тоже рецепт неймовірно смачний, так що дочекайтеся. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!